Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні у нас незвичне тренування, ми його будемо виконувати на стільці. Сьогодні у нас буде нескладне тренування на гнучкість всього тіла. Можна використовувати як ранкову зарядку, щоб наповнитися енергією на цілий день. Тому починаємо. Сідаємо на стілець, ставимо ноги на ширині тазу, руки опускаємо вниз і беремося за стілець. Розвертаємо, прокручуємо лопатки, опускаємо плечі вниз. За рахунок того, що ми тримаємося за стілець, наші плечі будуть опущені і нам легше контролювати це. Виконуємо нахили голови вправо та вліво. Раз, два, три, чотири. І прям дуже класно відчуваються м'язи шиї. Не забувайте міцно триматися за стілець. Чудово, ще два рази. І останній. Працюємо вперед та назад, підборіддя до грудної клітки і витягнути в стелю, не закидайте повністю назад. І два, і три. Живіт підтягнутий, спина рівна. Чотири. Ще чотири. І три. І два. Останній раз. Один. Нахиліть голову вправо, правою рукою притисніть. І намагайтеся видихнути, опустити плечі. І класно відчути натяг м'язів шиї. Перекатуємо голову півколом на іншу сторону і так само притискаємо лівою рукою з видохом. Відчуйте натяг. Три тримаємо. Два. Один. Двома руками глибокий вдих, складаємо замок за потилицею, тиснемо вперед лікті з видохом. Тримаємо п'ять, чотири, три, два, один. Розкриваємося, руки опускаємо вниз, права рука на животі, лівою піднімаємося вгору і витягуємося. Вдих, міняємо сторону, видих. Ще вдих, видих, вдих, видих. Чудово. І ще чотири, два, три. Ще три. Раз, два, три. І два останніх рази. Піднімаємо собі гарний настрій. Останній заключний. Видих. Руками впираємося на коліна і на, починаємо виконувати нахил з рівною спиною вперед. Сяду боком, щоб вам було зрозуміліше.
На краєчок стільця руки впираємося в коліна і зрівнюємо нахили ще вісім, сім, шість, живіт підтягнутий, п'ять, чотири, три, два, один. Зробимо тепер вісім з хвилею, животом вперед. Округлюємо спину, втягуємо перший живіт, грудна клітка і остання голова. Працюємо раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Раз, два, три, сім. Останній раз. Два, три, о, вісім. Спираємося ліктями на коліна. Живіт підтягнутий, спина рівна, не округлюємо поперек, вирівняли. Правою рукою піднімаємо, скручуємо тіло в стелю і повертаємося сюди. Раз, в стелю. І повертаємося. Ручку, будь ласка, не викручуйте вниз, ми розтягуємо грудні м'язи, тому на рівні плечового пояса відводимо. Супер. Ще чотири. Видих, вдих, видих, вдих. Ще два. Раз, два. І заключний. Чотири. Розкручуємося вгору, піднімаємося, вирівнюємо спину. Руки позаду, піднімаємо вісім разів праву ногу зігнуту в коліні. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так само ліва. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Хват під правою ногою. Вирівняли спину, підтягнули коліно до грудей і намагаємося випрямляти ногу вгору, стопа флекс і вниз. Наскільки це виходить вгору, стопа і вниз. Два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. Останній вісім. Цю ж ніжку складаємо на е, коліно собі і пропрацьовуємо стопу. Колові оберти вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В іншу сторону теж вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Поставте п'яту собі на коліно і коліно відвертаємо. З легким натиском вирівнюємо спину, натискаємо на коліно, видих і розслабилися вдих. Видих, вдих. Ще працюємо і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім. Останній натиснули, залишилося, впираємося в коліна і нахиляємося вперед. Якщо дозволяє розтяжечка, ви можете потягнутися руками до підлоги. І дихаємо вісім, сім, з рівною спиною шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово, знімаємо ногу, розслабляємо і другою ногою працюємо. Ви можете залишатися сидіти прямо, я просто, щоб вам було зручніше дивитися, я сідаю півбоком. Підтягую хват під коліном, підтягую коліно до грудей, слідкую, щоб спина була рівна, лікті притискаю до себе, намагаюся випрямити ногу, стопа і вниз. Працюємо і раз, і два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Згинаємо ногу, кладемо собі на коліно і спочатку працюємо стопою вперед. вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. В зворотньому напрямку теж вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вирівнюємо п'яту, кладемо на ногу і стопа вздовж а, ноги. Вирівнюємо коліно, не вирівнюємо, штовхаємо, вирівнюємо спину, а не коліно. Раз. І два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. Останній раз залишили, натискаємо животом, низом живота та ребра, не округлюючи наш поперек і грудний відділ хребта. Ще тиснемо п'ять. З видохом видих, вдих, видих, вдих. І ще два. І один. Чудово. Знімаємо ногу, сідаємо рівно на краєчок нашого стільця, праву ніжку закидаємо на ліву, <laughs> думаю, всі знають цю позу. Протилежною рукою лівою чіпляємося за коліно і праву ручку назад на спинку або за краєчок. І скручуємо наше тіло, штовхаючи коліно.
Чудово. Вирівнюємося, змінюємо ногу і з видохом скручуємося. Ще змінюємо ногу і з видохом скручуємо тіло. Чудово. Ще видих. І ще по одному разу. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Розставляємо ноги поширше. Сідаємо зручно, впираємося руками в коліна, скручуємо праве плече, я прокручую пальчики, відвертаю всередину, ліве назад і скручую тіло. Вдих, міняємо плече, видих, вдих, ще видих, вдих, видих, і ще чотири, чотири, і три, і два, і один. Додамо рух, рух руками. Правою рукою тягнемося до підлоги, ліва в стелю. Піднімаємося перед грудьми і розкриваємо широко, стягуючи лопатки. І повертаємо вихідне положення другою рукою. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Ще чотири, два, три, чотири. Скручуємо тіло максимально, тягнемося рівною спиною вниз. Не обов'язково торкатися підлоги. Видих. І заключний. Потягнулися. Раз, два, і три, і чотири. Чудово. Стаємо стільцям і стаємо до нього обличчям. Стоячи. Тримаємося за стілець, спину прокручуємо, вирівнюємо і по черзі згинаємо коліна і лікті. Тягнемося животом до ніг. Можна руки перед собою тримати. Видих вісім, п'яти на підлозі сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося, тримаємося за стілець, одна нога вперед, друга назад. Присідаємо на задній нозі, передня стопа на себе флекс, нахил рівною спиною вниз. Піднімаємося і протилежною рукою тягнемося до стелі, скручуємося і на стілець. Працюємо раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, Три, п'ять, раз, два, три, шість, два останніх, два, три, сім і заключний, два, три, вісім. Міняємо ногу і працюємо з іншою. Завжди перевіряємо поперек, щоб він був в нейтральному положенні. Присід на задній нозі, передня пряма, нахил животом, видих, стали на дві опори, вдих, скрутили тіло, видих і знову вдих. Працюємо динамічно. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Ще чотири, два, три, три. Раз, два, три, два. Раз, два, три. І заключний. Раз, два, три, чотири. Зібрали ноги на ширині плечей, хват під коліном хрестом. І витягуємо, підкручуємо таз, втягуємо живіт, витягуємо поперек вгору, розслабляємо, тримаємо чотири, три, два, один. Круглою спиною піднімаємось вгору, розкручуємося, roll up. Відпочиваємо декілька секунд буквально. І з вами продовжуємо. Відходимо на крок від стільця, впираємося руками, намагаємося нахилитися животом вниз, відтягнути таз назад і повернутися, впертися в стілець. Ще видих, на прямих ногах вдих. І три. Таз не підкручуємо, спинку не округлюємо, навпаки, прокрутили таз, відкрили, розкрили сідниці і з рівною спиною нахиляємося низом живота, щоб відчувати натяг по задній поверхні стегна. Ще працюємо чотири і три і два і один. І тепер з невеличкою хвилею згинаємо коліна, прогинаючи спину, опускаємося вниз. Внизу підтягуємо живіт, вкручуємо таз і випрямляємо ноги. І працюємо раз, два і хвилею піднімаємося. Вниз йдемо прогнутою спиною і вгору округленою. Працюємо ще раз. Два, три, чотири. Раз, два, три, три. Раз, два, три, два. І раз, два, три, один. Прекрасно піднімаємося, підходимо до стільця і ставимо на стілець ногу, зігнуту в коліні. На стегна підкручуємо та штовхаємо вперед і назад.
Ще вперед і назад. І три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Поставимо руки всередину і вирівнюємо спину, намагаємося. Пульсуємо лікті, згинаємо вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Піднімаємося і опускаємо ногу. Друга нога. Працюємо таз вперед, назад. І два, і три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. Ставимо руки в центр і пульсуємо ліктями вниз. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири. Не округлюємо спину. Три, два, один. Знімаємо ногу і тепер ставимо пряму. Відходимо ще далі від стільця. Ставимо пряму ногу на стілець, стопа флекс, коліно пряме, живіт підтягнутий, руки на стегнах. З рівною спиною намагаємося нахилитися на ногу. І хто може, відриваємо ніжку від стільця. Якщо дуже важко, залишайте на стільці і тільки нахили вперед. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Раз, два, три, сім. Останній. Раз, три, вісім. І спробуємо впертися в стілець, руки поставити вперед, подаємо таз вперед і намагаємося випрямити ногу, залишаючи руки на стільці. Ще зігнути раз і випрямити два. І видих три. І чотири. Хто може, стопа флекс. І п'ять. І шість. І сім. Останній раз. Вісім. Піднімаємося, змінюємо ногу.
Руки на стегнах, живіт підтягнутий, з рівною спиною, нахил вперед. Не округлюємо і намагаємося підняти ніжку. Раз, два, три, два. Раз, два, три, три. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, п'ять. Раз, два, три, шість. Ще два рази зробимо. Два, три, сім. Заключний. Раз, три, вісім. Впираємося в стілець, ставимо руки на краєчок і робимо таку гойдалку вперед. Подали таз, перейшли на задню ногу і намагаємося випрямити коліно. Ще вперед. І з видохом натиснути животом два. І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Піднімаємося, розслабляємо ноги, руки і вже повертаємося спиною до стільця. Увага! Нам нужно, треба покласти одне коліно на стілець, так, на краєчок, відійти ніжкою, і ручки в нас поки що на стегнах. Ми підкручуємо таз вперед, втягуємо живіт і присідаємо на опорній нозі і піднімаємося вгору. Ми будемо відчувати натяг по квадріцепсу стегна. Підкрутили таз вперед, присіли і піднялися. Можна притримуватися ще за стіну. Три, і чотири, і п'ять, і шість, і сім, і вісім. І хто відчуває в собі сили, ви можете спробувати поїхати ще нижче, взятися за краєць стільця і попружинити вниз, залишитися на вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно впираємося в коліно, піднімаємося і знімаємо ніжку. Так само виконуємо на другу ногу. Ставимо коліно на стілець, руки на стегна, таз підкручуємо вперед і присідаємо. Раз, відчуваємо ось тут натяг. І два, І три. І чотири. І п'ять. І шість. І сім. І вісім. Хто може, намагається підійти трішки далі ногою, провиснути внизу, взятися за краєчок стільця і позгинати ніжку, попружинити вниз, утримати вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Обережно піднімаємося, знімаємо ноги, розслабляємо. Чудово. І вже знову сідаємо на стілець, вирівнюємо спинку, тягнемося вгору вдих, складаємо руки замок, витягуємо хребет від куприка до маківки і повільний видих. Ще глибокий вдих. Потягнулися вгору і видих. Останній раз глибокий вдих. Вгору, тільки плечі опущені. І повільний видих. На цьому наше невеличке тренування закінчено. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Всім гарного дня і до зустрічі на наступних тренуваннях.